Я взагалі не розумію, навіщо читати. Все можна подивитись на відео.
Як би я хотіла прочитати свою улюблену книгу, але вже зір підводить.
Мені вже двадцять років, вчитись новому вже пізно.
Я зараз вчусь танцювати, але мені би сил побільше і часу.
Мені не цікаво, що відбувається у світі. Мене це не стосується.
Я так хотіла би більше пізнавати цей світ, але якби мала трохи більше часу і сил.
Навіщо мені готувати? Зараз можна все замовити.
Як би я хотіла приготувати зараз ці страви, які колись готувала для своєї родини, але, на жаль, вже всі роз'їхались.
Подорожувати можна пізніше, коли буде більше часу.
Як би мені хотілося побачити ці місця, якби я мала можливість. Життя така коротка штука.
Час пролетить ось.
Так.